Друже, привіт! Сьогоднішня тема буде трішки незвичайною, але від того не менш корисною. Людина не безсмертна, і жодному ще не вдалося, помираючи, забрати з собою на той світ все нажите в цьому. А в фінансовому плані це може бути багато чого – від боргових і кредитних зобов'язань до депозитів, грошей на рахунках і навіть цінних паперів. Вже не перший рік у нас в країні триває війна із народом, що помилково вважає себе нашими братами. Тож, на жаль, успадкування банківських рахунків стає все більш поширеною процедурою. І дуже багато українців не знають елементарних правил переоформлення вкладів і цінних паперів на спадкоємців. Тож, в разі настання таких випадків втрачають свій час, нерви і часто навіть і гроші. Тож в цьому відео ми поговоримо про те, що потрібно знати в першу чергу, щоб успадкувати гроші на рахунках. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і головне підпискою, бо завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Перше, що потрібно розуміти, це якщо ми говоримо про фінанси, то успадкувати можна не тільки гроші на рахунках, гроші на депозитах або цінні папери, як то, наприклад, О В Д П. Успадкувати можна також і борги. Причому неможливо сказати так, що типу гроші я от забираю, а борги залиште собі. Але з іншого боку, борги можуть оплачуватися не в повному обсязі, а лише в тій сумі, в якій обчислюється спадок. Тож якщо у спадок тобі дісталися і борги, потрібно порахувати всі плюси і мінуси, включно із витратами на переоформлення і можливі податки. Бо якщо ти не належиш до першого і другого ступені спорідненості, то потрібно буде заплатити п'ять відсотків податок від суми, яку ти отримаєш у спадок. А якщо ти ще й не резидент України, то вісімнадцять відсотків. Але якщо ти все ж таки порахував і результат тебе не задовольнив, ти все одно можеш відмовитися від спадщини, навіть якщо ти єдиний родич. У двадцять третьому році дійсно подавався законопроект про неможливість відмови від спадщини боржника. Кажуть, що цей законопроект лобіювали банки, які мають борги через зростання смертності в Україні. Але законопроект не було розглянуто, тож в принципі відмовитися від спадщини можливо. Але як же ж банк дізнається про те, що його клієнт помер? Насправді банк не зобов'язаний моніторити життя і здоров'я своїх клієнтів. Про те, що клієнта не стало, банк може дізнатися наступними способами. Це може бути запит нотаріуса про наявність коштів померлого, а також може бути звернення родичів із оригіналом або нотаріально завіреною копією свідоцтва про смерть. У разі отримання свідоцтва про смерть клієнта, його рахунки блокуються до моменту звернення спадкоємців. Щоб отримати спадщину, людині потрібно надати банку свідоцтво про смерть вкладника та документи, що посвідчують право на цю спадщину. І також, звісно, документи, що підтверджують особу, паспорт та код спадкоємця і можливі якісь інші додаткові документи, як то, наприклад, договір про спільний депозит.
Усі ці документи потрібно віддати до банку протягом шести місяців після відкриття спадщини. Наче на перший погляд виглядає не дуже складно, але складнощі все одно виникають. Ну, наприклад, спадкоємці можуть не знати і навіть не здогадуватися про можливі банківські рахунки свого заповідача. Ці дані збирає нотаріус власноруч. Він відправляє запит в кожен український банк, а їх більше шести десятків. А ситуація може ускладнитися тим, якщо є ще відкриті рахунки в іноземних банках. Тому дуже важливо, щоб спадкоємець, якщо він володіє якоюсь інформацією про відкриті рахунки свого заповідача, максимально ділився такою інформацією із своїм нотаріусом. Друге – це банальні помилки в документах. Від помилок в іменах, прізвищах спадкоємців до неправильно оформлених свідоцтв на спадщину. Ну тут себе сильно не вбережеш, потрібно просто уважно вчитуватись. Наприклад, в свідоцтві про право на спадщину обов'язково має бути зазначений номер рахунку вкладу. Щоправда, він може не бути зазначений, якщо в банку відкрито лише один рахунок померлого, або в свідоцтві чітко зазначено, що спадщина поширюється на всі рахунки клієнта. Також слід приділити увагу тій частині, де гроші розподіляються між кількома спадкоємцями, якщо їх не один. І якщо тут пропорції не зазначені, банк сам поділить їх на рівні частини. І те, з чим може виникнути найбільше проблем, це пропуск терміну прийняття спадщини. Спадщина не переходить спадкоємцю автоматично. Кожен має власноруч реалізувати своє право на наслідування. Для цього необхідно протягом шести місяців з дати смерті спадкодавця подати нотаріусу заяву про прийняття спадщини. Після закінчення шести місяців від дня смерті спадкодавця нотаріус має право видавати свідоцтво про право на спадщину. Реально цей процес може займати від двох до чотирьох тижнів. І після цього спадкоємець бере документи, що посвідчують власну особу, документ, що посвідчує право на спадщину, і йде в банк. Але якщо є офіційний заповіт, то нотаріус працює значно швидше. Уявляєш, є спеціальний реєстр заповітів, тож відшукати його буде нескладно. Була також розповсюджена помилка, що поки в Україні воєнний стан, терміни наслідування продовжено на чотири місяці, тобто разом вони можуть складати десять місяців. Не буду переповідати тобі цю довгу і нудну історію. В двох словах, в двадцять третьому році Верховний суд України визнав, що Цивільний кодекс України має вищу юридичну силу, ніж акти Кабміну. Тож все-таки шість місяців, а не десять. Тож, якщо спадкоємець пропускає цей термін, він має всі шанси втратити своє право на спадщину. Хіба що можна подати до суду і довести, що дійсно були поважні причини для пропуску, але це важко. Також може стати проблемою, якщо у спадкодавця є арештовані вклади. Ну, наприклад, за свого життя він порушив правила фінансового моніторингу або через суд стягується якась заборгованість. За законом, якщо на спадкове майно накладено арешт, то видача свідоцтва про право на спадщину затримується до зняття арешту.
В такому випадку це вже головний біль спадкоємців, нічого не поробиш. З цінними паперами, як то, наприклад, із О В Д П, все може бути значно складніше і може бути потрібна більш глибока консультація в нотаріуса. Це може бути пов'язано із термінами виплачення доходів із О В Д П. Ну, наприклад, вже шість місяців пройшло і тут тобі нарахувались відсотки. І також потрібно уважно дивитися, якщо у свідоцтві про право на спадщину кількість О В Д П прописано не в штуках, а в якихось пропорціях, щоб при діленні загальної кількості О В Д П на ці пропорції виходило ціле число, бо якщо не так, буде багато головного болю. Також заповіт може бути оскаржений в суді іншими спадкоємцями. Заповіт може бути визнаний недійсний за певних причин. Ну, як то, наприклад, якщо буде доведено, що він складений під тиском, або що людина на момент його складання вже була не при власному розумі. В такому випадку спадкування відбуватиметься у законну чергу, тобто між родичами спадкодавця. Також бувають випадки присвоєння і розтрат грошей загиблого ще до того, як почалася процедура наслідування. Ну, для прикладу, бабуся проживала з онуком, а він знав пін-код від її карточки і продовжував нею користуватися після смерті бабусі. Якщо спадкоємець знає, що такі ризики є, він може звернутися до свого нотаріуса, що веде справу про спадщину, щоб нотаріус зробив запит в банк про баланс загиблого на день смерті і на дату звернення. І якщо воно не сходиться, то можна звертатися до суду і вимагати повернення грошей. Тож, враховуючи вище сказане, мабуть, найрозумнішим вчинком людини, яка дружить із власним глуздом і своїми родичами, буде, якщо і не заздалегідь вірно оформлений заповіт, то принаймні тримання в курсі своїх найближчих родичів про власні фінансові активи і пасиви. І, звісно, бажаю тобі, друже, щоб якнайдовше ця інформація тобі не стала в пригоді. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже. А ні, це ще не все. Є ще варіант, коли за грошима ніхто не прийшов. Дійсно, буває, що помирає самотня людина, або під час бомбардування може загинути і вся родина. Зазвичай банки зберігають ці гроші на своїх рахунках до трьох років, але якщо по них ніхто не приходить, то банки перераховують їх до державного бюджету. Також, якщо банк, в якому знаходиться такий депозит, буде ліквідовано, а родичі чи потенційні спадкоємці не звернуться до фонду гарантування вкладів фізичних осіб із заявою про відшкодування цих грошей, то такий депозит в теорії може бути списаний. Тож в будь-якому випадку не потрібно зволікати і відкладати це на потім. Ну от, тепер точно все.